Сьогодні хочу звернути увагу наших слухачів і жителів Вінницької області на можливостях, які відкриваються для діагностики і лікування онкозахворювань. Онкологічні захворювання залишаються важливими і чутливими для всіх, і для медиків, і для пацієнтів. 10 травня буде рік, як в Подільському регіональному центрі онкології розпочав роботу лінійний прискорювач. Це сучасні методи променевої терапії для онкохворих. За цей час променеву терапію отримало більше 300 пацієнтів. Лінійний прискорювач працює в чотирьохетапному режимі з 7 ранку до 9 вечора. Тривалість одного курсу від 20 до 30 хвилин. І ми маємо гарних фахівців і гарний досвід і гарні результати лікування пацієнтів на цьому апараті. Черга на лікування є, оскільки в цій черзі на сьогодні трошки більше 40 пацієнтів, і період очікування може складати 5-6 тижнів, адже тривалість лікування залежить від виду онкологічного захворювання. Один пацієнт можна проходити від 20 до 35 сеансів. За один робочий день фахівці центру можуть надати допомогу 48 пацієнтам на лінійному прискорювачі. В перспективі ми хочемо збільшити кількість пацієнтів, які отримують допомогу за один день, до 60 пацієнтів. Голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак відмітила Подільський регіональний онкологічний центр як один із трьох найкращих центрів в Україні, де безоплатно можуть отримати лікування і діагностику жителі як Вінницької області, так і інших регіонів України. Безумовно, звертаються за допомогою і внутрішньо переміщені особи, і жителі найближчих областей. Найчастіше це Одеська і Миколаївська область. Вся інформація по запису, по режиму роботи, по можливостям надання допомоги є на сторінці Facebook і на сайті Подільського регіонального онкоцентру. Не зволікайте, звертайтесь за медичною допомогою, не відкладайте своє лікування на завтра. Зверніться за необхідністю до фахівців сьогодні.